304, от 6800. Є по наявності, якщо то пишіть, привеземо. Япончики. Скаута 50 немає, є Оріон JD 504, це без кабіни, або Прошка 40 без кабіни. О, дякую за подаруночки. Янмарчик, ресочка така. Отакий от янмарчик. Ай, вогник, вогник, жарко, жарко. Ресочка в дуже гарному збереженому стані, без ніяких нарікань, 8500. Отакий от дядько на 33 кінських сили, це теж янмарчик. А ефочка буде коштувати 8 тисяч доларів. А хто це кровать свою розірвав?